Друзі, всіх вітаю, мене звати Оксана. Давайте подивимося такий розклад з приводу Запорізької атомної станції. Чи підуть з неї орки найближчим часом? Питання, так? Чи підуть орки з ЗАЕС найближчим часом? Давайте подивимося. Друзі, ну дивіться, вони повинні піти звідти, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але вони вже і самі хочуть звідти піти. Вони вже самі не знають, що робити, як зробити так, щоб їм звідти вийти. Вони чекають якогось наказу. Наказу ще немає. Наказ на вихід ще їм не поступив. Але вони будуть звідти виходити і будуть дуже цьому, скажімо так, ну, задоволені, якщо можна так сказати. Давайте подивимося, яка мета взагалі була, що вони там планували на ЗАЕС робити. Що вони там планували? Так, перевернулася карта. Якась карта перевернулася. Зараз, друзі, хвилиночку. Щось нам карта. Ага, ось вона. Так, повторюю питання карта. Яка була мета перебування і що вони хотіли зробити на ЗАЕС? Був у них там план. Вони там хотіли і, ну, залякати це само собою. От, але вони хотіли ще і, можливо, і підірвати щось там. Я не можу сказати, що це прям ЗАЕС взагалі, але якісь окремі там моменти, там якісь частки підірвати вони, можливо, і планували. Але не дали їм цього зробити, не змогли. От, тому вони тримаються за свої шкури і планують звідти виходити, тому що їм не дали цього зробити. Давайте подивимося, чи будуть якісь руйнування, коли вони будуть виходити, чи будуть там якісь, ну, такі значні руйнування. Да?
Значні руйнування. Чи будуть там, коли вони вийдуть? Будуть виходити і вийдуть, що вони там. Чи будуть якісь значні? Ну, вони б хотіли щось після себе таке залишити, зруйноване, але не зможуть. Вони навіть спробують це зробити, але шансів в них не буде. От, тому я не бачу якихось тут великих важких там зруйнувань. От, і вони вийдуть, але не так швидко, як ми б цього хотіли. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до зустрічі!